Всім привіт!
Всім привіт.
Ми будемо грати в Dead Rails. Як бачите, ми тут майнери. У нас п'ять зірок, ми не нуби останні. Ходи.
Нарешті, бо ми прийшли до рейсу, щоб виконали завдання.
Так, якщо наша ціль на нині виконати завдання, засунути.
О, Назар, давай з десяткою підемо. Я його штовхнув.
Наша місія ви е, надіти на дикого челіка, на дикого єдинорога сідло, бо вже прирученого. І так само пройти, попробувати Dead Rails з вами. Давай, я беру на чотирьох, щоб ще хтось зайшов сюди до нас. Може, якийсь пацан захоче. Друзі, як вам відосик? Якщо подобається Dead Rails, то ставте лайки і пишіть коментарі.
Стрибай, щоб заходили. Зайдіть, ви дуже зайдіть. Не, ми пішли тільки двоє.
Брум, брум, брум. Друзі, чур я продаю?
О, гузіні пінгвіні.
Бомбардіро крокодило. Бом...
Гузіні пінгвіні.
Ти- Бомбардіні гузіні.
Чекай, а як ти типу преступник? Ну, типу шпіон. Голубіні шпіоніні. Так?
Оу, боберіто бандіто?
Шпіоні голубіні. Чекай, ч- ні, ш- шпіоніні голубіні.
А, шпіоніні гурбіні.
Типу шпіон.
Трипі тропа тропа тріпі.
Чекай. Три потолку. Три поти.
Тун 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 сабур.
Я завжди, я завжди плутаю з тою рибою і з тим кавуном.
Три пітропа?
Я завжди, я завжди плутаю з тою рибою котлетою і з кавуном таким. З крокодилом кавун, знаєш? Це той.
Так.
Ну, я завжди плутаю. А, чекай, я не заправлю. Стань, де я заправлю?
Заправляйте швидко, друзі, скажи, що він заправлявся швидкістю світла. Тут поїзд від'їжджає, та ти на ти спалив, все у нас і так уже максимум, чувак. Ти бензин проштукав.
Та нічого, зараз золото знайдемо. Добудемо та й продамо.
Ти бензин проштурп... проштурпакав. Тепер, тепер то, що ми профукали, ми кажемо, не профукали, а проштурпакали.
Нічого.
Проштурпакали. Штурпак.
Там штурпакет.
Я шукаю хату.
Ти чекаєш, що ти чекаєш? Ти вугілля маєш добувати, ти робочий.
І золото.
Золото ні, золото моє, ти йди вугіль добувай. О, боберіто бандито?
Ти добувай цей шматок заліза, а я поїхала без тебе.
Е, чого?
Бери все. Ходи.
Напишіть йому, щоб він та успокойся, не ніч! Напишіть, щоб він не каз... щоб він не їхав без боберіто бандито.
Засідайте.
Тралалеро, тралала. Кудію поргова.
Тралалера, тралалера. Пес!
В тебе є дохлий зомбі.
Нема.
Все, поїхав.
А буду зараз буде.
О, але він зараз нас покусає.
О, я кусив, засранець.
Залізь? Та не м- ти не говори таке. Що забув правила? Ха. Максим, у мене два. Я помру зараз. Один мені, один тобі. Я йду годувати вовка.
Давай, давай тут не буде ти. Ладно, такий.
Тузік.
Тузик, фас.
Тузік. Тузік. Коротше, зараз я йому передам.
Він там з другої сторони.
Я знаю. О боже, друзі, подивіться, у мене нуль хп. Десь. Все, він більше ніколи не випаде, я його засунув до себе. Це...
Давай, а давай я його в мішок запхаю.
А. Та віддай, то мій!
Я його в мішок засуну.
Та віддай мій!
Он, ай, він виривається, ай, він вирвався.
Той. Що? Я його запихнув до себе в мішочок. То, то боберіто, бандито? Якщо то було з тобою все добре.
Сань!
Та нафіга ти випав?
А там зразу хата, а я до хати.
Я перший.
Я перший.
У мене хпшка немає, йди перший.
Тако все. Я тебя охраняю.
А, ч- а я тупий, я міг відбити зомбі пістиком, коли в мене було мало хп. Ну я лупився як останній тупак. Бо я ж турпак! Для пуль! Та віддай!
Максим, тут є пулі для пулемета. Збройка моя. Та блін, як...
Та тобі і так зброя є.
Та ну, та ну.
Тобі і так зброя є.
Вона погана.
Нормально до тебе. А у мене десять з десяти.
Тим більше, та в мене погано, в тебе вінтовка.
А ти що, броньку купив?
Та.
Ти одну тільки надів чи дві? Ти одну надів, ти одну надів. А не дві. Давай, сідай за кермо.
Та я тільки що їхав, ти.
Задупало. Ти дивишся.
Та блін. Їдь.
Пофіг, я зараз добуду.
Та боже. Напишіть тому, напишіть Максиму в коментарі, щоб він їхав, бо ми здохнемо. У мене хпшки нема, ти розумієш?
Я зараз... Короче, я важу зашляю. Быстро.
Зараз буде тузик двадцять. Ай, я...
Вже не буде нікого.
Боберіто дебі... О, я придумав новий мем.
Що?
Назаріто Деміто.
І туди місто?
Ну я дивлюся.
Виклади його.
Але треба придумати на іспанській, на бляха-муха. На їхній мові опять інфотуто ж, ага, я чуть не випав. Інфотуто треба буде, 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 буде. Бомбардині гузині. Бомбарди...
Імбай.
Бомбардило крокодило. Крокодило інфотутор. Туторна, о, туторна трясучку. Стаєте в пічку та і трясетеся просто.
Назар, ти забув правило?
Яке?
Не можу.
Тутор, як зламати фізику. Трясешся і відкидуєшся від печінки. Буде печінка. А тузика можна продати. Тузик відпадає.
Это все дуже важливо діла.
Тузика забираємо. Зомбі не продається. Патрони продай. Я не про...
Вони не продають.
А, блін.
Мішок просто грошей. Ще п'ять мані. Ще зомбак. Все. У мене три зомбака, якщо на всяке треба зомбака, у мене п'ять.
Нам треба купити опять пулемет, як ми мало чотири пу... Шкода, що ми тоді відос не записали, як ми прийшли перший раз. У нас було тонну пуль, пулемет, чотири пулі стріла, тонну пуль, все, за, все заброніровано, тонну пушок, бінтів. Ми то зробили гіперпоїзд, і- з якого просто з тим челіком взяли, вірвалися в замок і всіх там рознесли.
Угу. Ні, він перший рознес, а ми потім прийшли і добили.
Та.
Ми- А ми двоє думали, що це підстава.
Та.
Е, чекайте, для... якщо ми знаємо, якщо ми знайдемо конів, я на всякий купляю два сідла.
То ти купляєш боберіто бандито.
Блін, мене... Ти можеш купити сідло? Сідло?
Ні, у мене п'ять деньги, я купив два бінтика. За боберіто бандито.
А, ну я, я зараз, зараз собі більше куплю. А, теж два.
Прощай. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Да-да. Ще раз піднімеш на мене винтовку, я тебе скину.
Ну попробуй.
Е,
А що я ти не ворвешься?
Трясь. Друзі, скажіть, щоб він троч ріл кокнувся від пулі.
А ну можеш стати, пожи?
Ні.
Ну пожи, ну по-братски.
Нас бем... Друзі, у нас, скажіть, що у нас сервер без.
Встань, ви.
А у нас. е, О, в тебе якраз три на трьох тузиків. Хіба не вбий тузиків? А їх тут мільйон. Одного із три... Одного вб'єм. Одного, все, інших годуй, годуй.
Так, сідло це не рахується, бо зомбаки. От три зомбака.
Куда? Вернись мого пацана. Верніть тузика.
Ай. Годуй.
А хто з них? Блін, за мною пес ганяється.
Забери кого можеш. Все.
Давай.
А в того, а в тих, куди подінемо тузиків мертвих.
Тако надав зараз.
На спалку. Давай, я ща.
Ні.
Та тут твоя хатка вже все. Бобріто зупиніто. О, новий мем, новий мем.
Во, я в повітрі.
Дедеріто зупиніто.
Я, а я нове придумав. Пес в повітрі.
То треба по... Треба не по нашій мові, чувак. Треба бобріто, ботобіто, дедеріто зупиніто. Коротше, що було таке, так бомбардіні гузині.
То він.
Гузині, понятно, що то гусь. Гусь.
А, а я, а як сказати м, пес? Якось таку таку.
Якось скажи тако, типа педеріто літіто. <laughs>
Педуріто літіто. Педуріто куліто. Я собі золото зараз добув.
Педеріто тупіто.
Я собі золото добув.
Макс. Е, де? Та так ти чесно, ти що щось собі добуваєш?
Ти взагалі залутався всю хату.
Та там було, там була ваза, три зомбі і одна картина.
А я тут. І все?
Та.
Потім продати.
А ти собі ціле золото залутав.
Назар, бистро зомбаків на базу.
Ні, а.
Та зомбаків нам треба. Ти що, ні?
Зараз.
Золота картина, ти нормальний?
Все.
Вона більше коштує, це золота картина.
Але, блін, треба ще тузиків би погодувати. Ну нічого, достатньо нам тузиків. Головне зберігати їх в сумці, щоб вони не випали і не вмерли, як наш.
Бачиш? Бачиш, пес, пес літає.
Ага.
Пес в небо дивиться, бачиш отой?
То, та, то пеперіто літіто.
А, а, а той стрибає, а, а той тільки долітає.
Я приду... Я придумав, то пеперіто літіто.
Назар, ваза.
А, ой. Я придумав для них назву, то пеперіто літіто.
Пепоріто лосіто.
Назаріто деміто. Детеріто зупиніто.
Літіріто диміто.
І ми, а давай, за, давай завтра зробимо таку лінію і будемо придумувати і малювати на, і створювати тих своїх пациків. Так їх.
Ти, ти, ти.
Їх називати так. Наприклад, назви як я.
Короче, пофіг. Назад, короче, пофіг там на ніч. Ми маємо головне, щоб залутатись.
Наприклад, як. Ой, Максим, акуратно. На, наприклад, як е, ми тоді робили, що я напр...
Ой, ой!
Давай сюди на базу! Максим, я тебе похилю.
Ти нормальний, там були хілки, ти все розкинув.
Та ой, мені треба тебе принести в безпеку. Та ти нор... Та успокойся, та успокойся, та успокойся! Я тебе не похилю тепер. Спасайся. Я стріляю.
Поможи за мені. За мені.
Нафіга ти пішов лутатися? Ти нам, ти нам всю катку закургонив. Подякуйте Максиму, ми прокакали. Подякуйте Максиму за те, що він пішов лутати. Максим!
Ти що, кусок золота брав?
Ні, то твій. От нащо ти нам відос спорт? Ми тринадцять тисяч гривень, серйозно.
Поможи виступи.
Коротше, друзі.
Всім бай.
Всім па-па!